Отож, минулого року не вдалося провести Translatorium. Цьогоріч ви повернулися вже до, власне, традиції. Розкажіть нам про те, як от перекладацька царина за цих півтора, більше вже як півтора роки змінилася. Є якісь кардинальні зрушення? Можливо, ну, вже хоча б російською, російських перекладів в Україні не читають, і тому, можливо, і роботи для перекладачів так само додалося.
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Я думаю, що перекладацький фах, як і будь-який фах, мені здається, в Україні за ці півтора роки змінився, тому що війна – це щось, що все ж таки накладає незворотні зміни на наше життя, і, відповідно, певні, певні галузі реагують тим чи іншим чином. Звісно, я думаю, що зараз серед читацької аудиторії українські переклади більш популярні, а тому це такий, можливо, навіть дечому плюс. Так, вже не потрібно популяризувати українські переклади, в принципі, вже в більшості, я сподіваюся, не виникає питання, якою мовою читати. І це добре. Але, звісно, для самих перекладачів ситуація стала досить складною, тому що в багатьох відбулися якісь зміни на особистому рівні, багато перекладачів залучені у волонтерські переклади і перекладають для волонтерів, для військових. Багато хто з перекладачів, наприклад, опанували таку трохи нову професію, як фіксерство, так, робота з іноземними журналістами. І, власне, про це ми теж говорили на фестивалі. Так, звісно, в нас є постійно ще й стресовий фон, який не може не впливати на роботу в різних довгострокових проєктах, наприклад, як то переклади романів чи якихось, якоїсь серйозної літератури, так, яка потребує повного занурення, потребує відволіктись якимось чином від реальності, але дуже, дуже часто це насправді важко.
Нещодавно неслася ось ця хвиля хейту за е, витрати на культуру і, е, зокрема, так само потрапляли під це і серіали, і монументи, і е, ще подібні е, культурницькі речі. От, е, знову ж таки, ваш фестиваль, він би теж не відбувся без підтримки, е, бо зрозуміло, що його потрібно теж фінансувати, але для того, хто не знає взагалі, як виглядає Translatorium, я хотіла, щоб ви пояснили, чому це фестиваль, бо це не в сенсі такому фестивальному, що це жарти, музика, розваги, веселощі. У вас це більше конференція, але не в такому форматі, тому що люди творчі. І я б хотіла б від вас якраз безпосередньо почути, що ви цьогоріч організовували, як він відбувався, бо ви не тільки словам присвячували час, а якраз таки і невербальним різним засобам подачі інформації. Розкажіть нам ось про ці речі.
Справді, фестиваль Translatorium – це не є цілковито якийсь розважальний захід, так, але це все ж фестиваль. Ми притримуємося тієї думки, що е, ми не конференція, якраз ми не хочемо виглядати як е, закрита така е, фахова спільнота. У нас є дуже різнобічні події, і щороку ми, власне, програмно працюємо над тим, щоб залучати різну аудиторію, щоб працювати із безпосередньо перекладачами або там студентами перекладу, так, майбутніми перекладачами, і так само залучати людей, яким загалом цікава література, цікава сучасна культура і актуальні теми, про які ми щороку говоримо. Власне, цього року це було два дні, п'ятнадцять подій. Це і зустрічі з поетками, перекладачками, і дискусії, розмови. Серед іншого, в нас ще також відкрилася виставка візуальної поезії, наприклад, в кав'ярні Home by Feeling Good. Також, якщо вже говорити про якісь різні, так, мистецтва, різні медіуми, медіуми, які ми залучаємо в фестиваль, цього року ми спеціально до фестивалю створили такий проєкт, це хореографічний перформанс «Словник війни» за книжкою Остапа Сливинського, який є збіркою, по суті, документальних історій різних людей, яким довелося залишити свою домівку, які гостро переживали цей воєнний досвід. І, власне, ми в цьому проєкті намагалися мовою танцю, хореографії перекласти ці слова, перекласти ці історії, і тому що справді дуже часто нам сьогодні бракує нашої звичної мови, так, до якої, до якої не можна прикласти війну, що війна – це, це щось інше, досвіди наші – це щось інше, і часто, власне, вербальної мови не вистачає нам цього. Тому мистецтво і культура, зокрема, це хороший інструмент для такого осмислення сьогоднішніх подій, для переусвідомлення і, можливо, навіть перекладу не лише для закордонної аудиторії якихось реалій, які в нас відбуваються, але й прояснення для самих себе.